Продовження шостої секції. Не нові хлопці, а хлопці половину пороз'їжджались додому, бо свята, багато віруючих. І для них Різдво — це дуже велике, велике свято, тому наступний тиждень буде не шатко, не валко, будуть встановлювати вікна ще. Ось таке, зайду ще сюди. Ой-ой, слухайте, тут, тут взагалі розвели. Це вже штукатурка? Мамі родні, а де ж обогрівачі тоді? І тут ніхто нічого не закрив. І тут ніхто нічого не почистив. Боже, як добре, що я зайшла. Ну, мабуть, із-за того, що була плюсова температура, воно сухе. Вологі вікна. Тут тепло, кажу вам на мої відчуття. Тут тепло, але мене дуже цікавить, а де? Де обігрівачі, які мені обіцяли? Ви що, хлопці? А, роблю, і ось уже внутрішнє оздоблення зроблено, а тут ще нічого не почищено. Йо-майо. Тут сухо. Внутрішнє оздоблення геть сухе. І е, оце тільки отут вологе. Я в шоці. А, так, що я для себе зрозуміла? Туди пішла. Чи давайте вже й тут перевірю. А, мені, я так розумію, що мені потрібно буде приїздити сюди е, часто, через день, і контролювати ці всі процеси. Щось вони так поспішають дуже сильно. Геть мені це не подобається. Кажуть одне, роблять інше. Я оце так не, не люблю брехню.